Вітаю вас, друзі!
Привіт, привіт.
Перші смачні вітаміни вже дозрівають, і вже зовсім скоро невгамовні дослідники будуть ласувати пиріжками з вишнями. Ням-ням!
А я їх не дуже люблю, бо вони кислі, а от черешні — це зовсім інша справа.
Тоді тобі треба попросити дідуся з бабусею, щоб вони посадили на городі цукеркове дерево.
Жартуєш?
Звичайно, ні. Ці дивовижні дерева ростуть в Азербайджані. За виглядом вони нагадують наші липи. І їстивними солодощами не є плоди, а товсті соковиті гілочки, які за смаком нагадують родзинки з ромом. Кожне таке цукеркове дерево дарує до 35 кілограмів смакоти.
Треба терміново дізнатися, чи підходить це дерево в наш клімат.
У природі існує величезна кількість різноманітних рослин, і тому немає нічого дивного в тому, що багато з них знайшли застосування в медицині, парфумерії та кулінарії. Коли ви їсте солодощі, страви з м'яса та риби, напевно відчуваєте приємний присмак та аромат. Це заслуга прянощів, тобто висушених частин рослин, які людина почала використовувати дуже давно.
В епоху палеоліту, а це було ні багато, ні мало 450-500 тисяч років тому, мисливці, готуючи їжу, покращували смак сирого м'яса лісовими плодами, бульбами або корінцями деяких рослин. Саме цей час можна назвати початком історії використання пряних рослин. Однак найбільш достовірні докази вживання прянощів відносяться до епохи неоліту, тобто 9,5 тисяч років до нашої ери, коли людям вже були відомі кмин, дягель, мак і пастернак. Таке твердження виникло на основі цілого ряду знахідок. Виявилося, що первісна людина вже навчилася готувати найпростіші страви, покращуючи їх смак ароматними корінцями і травами. Поступово вивчаючи їх властивості та вплив на свій організм, людина почала використовувати їх в якості лікарських засобів.
Згодом пряні рослини не тільки стали невід'ємною частиною кулінарних страв, а й одним з найдорожчих предметів торгівлі.
Імбир, корицю, аніс зважували на ювелірних вагах, закриваючи вікна й двері, щоб протягом не здуло найменшої дрібки.
В Індії існували магазини прянощів. Продавчиною могла стати тільки молода незаміжня дівчина. Але вона не мала права у жодному разі залишати свій магазин, тому що вважалось, що спеції втратять свій смак та запах. Тому ці дівчата були приречені ні з ким не зустрічатися і ніколи не виходити заміж. За життя таких дівчат проходило в магазині разом зі спеціями. Як ви думаєте, чи змогла б піти сучасна дівчина на такі жертви? Серед головних прянощів завжди був перець. У середні віки перець вважався королем прянощів. Багато міст і держав розплачувались ним як благородним металом. За перець можна було продавати земельні ділянки, перцем виплачували посаг, купували за перець права громадянства. У середні віки, якщо хотіли сказати про когось, що він неймовірно багатий, то в жарт його називали мішком перцю. Сьогодні ж прянощі успішно використовують і кулінари, і повари. Завдяки ним з'явились нові страви, адже людство завжди полюбляло смачно поїсти. А тому у наших мам на кухні безліч нових баночок з дорогоцінними прянощами.
Якби хлопці знали, що котедж дерев, на які вони вилазять або ламають гілки, таке смачне, то б берегли б їх.
Твоя правда, а ще дерева одні з найдревніших книг. Так, аборигени острова Пасхи вирізали на пальмовій корі акулячим зубом свої історії.
А ще сторінками для книг слугували теляча шкіра, камінь, глиняні дощечки і листя рослин.
Довжелезний шлях пройшла книга до того, щоб стати такою, до якої ми звикли.
Тому треба книги цінувати й берегти, щоб і вони дійшли до наших нащадків.
Дійсно, в сиву давнину люди пробували зберегти почуте, побачене, а чи вигадане на різних матеріалах. Але глина виявилась незручною, висушена болотяна рослина папірус крихкою, а книги зі спеціально вичиненої та відбіленої телячої шкіри пергаменту дуже дорогими. Так, одну таку книгу можна було обміняти на цілий табун коней.
Проходить ще декілька століть, поки з'являються перші паперові книги. Папір винайшли в Китаї в другому столітті. І перші паперові книги були рукописними. Але одну рукописну книгу доводилося створювати дуже довго, навіть декілька місяців і майже рік. Сидів писар і гусячим пером виводив рядок за рядком.
Потім ті листочки скріплювали, переплітали, обкладинку прикрашали коштовним камінням, оздоблювали сріблом, золотом. Звісно, ми розуміємо, що це теж були дуже дорогі книжки, і для того, щоб їх не крали, їх прикріплювали ланцюгами до стіни.
Полегшив цю роботу винайдений у Німеччині в 15 столітті друкарський станок. А вже через 100 років в Україні Іван Федоров зумів освоїти слов'янське книгодрукування і випустив у світ першу 1000 однакових книг. Але тут виникло ще одне завдання. Мало видавати книги, потрібно ще й навчити людей грамоти. І ось Іван Федоров видав у Львові першу слов'янську абетку, а пізніше граматику та інші підручники. Так почало поширюватися книжне знання.
Ще в Київській Русі книжечка була у великій пошані. Великий київський князь Ярослав Мудрий створив першу бібліотеку. На жаль, книжки з цієї бібліотеки до нас не дійшли. Але є припущення, що кияни сховали цей дорогоцінний скарб від татаро-монгольського іга. І, можливо, коли ви виростете, ви вивчитесь і комусь дуже поталанить, і ви знайдете книгозбірню наших предків. Я не знаю, але, можливо, з часом ви виростете і хтось із вас також напише свою книжку. Не знаю, про що вона буде. Можливо, про космічні подорожі, можливо, про квіти, а можливо, про якесь наукове відкриття. Але я впевнена, що ця книжечка буде дуже корисною і цінною для людей.
А зараз, друзі, ближче до екрану, нагострюйте вуха і зір, бо в нас для вас знову буде майстер-клас фокусу.
Будьте уважні та спостережливі, щоб нічого не пропустити.
Шановні глядачі, сьогодні ми продовжуємо вас вчити та дивувати. Отож, у нас є звичайнісінька ось така хустинка, ось така звичайна хустинка. Перевірте, чи вона міцна, чи ні, нема ніяких секретних магнітиків.
Ні.
Нема? Резиночок нема ніяких секретних?
Ні.
Так, а ну давайте з'ясуємо, натягни отак, попробуй, давай ти тут тримай, тут натягуй. Міцна хустинка?
Так.
Так, чудово, відпускай, відпускай. Показую фокус, він робиться дуже-дуже просто. Беремо хустинку, так? Закидаємо одну руку сюди, другу сюди. Тоді кажемо всі разом: чари-бари, чари-бри. Домовились? Давайте всі разом. Чари-бари, чари-бри. А потім беремо за краї хустинки і так. І вона дуже легко, дуже просто злітає. Зрозуміли, як робиться?
Так.
Давайте ще раз повторимо, щоб ви запам'ятали, і наші глядачі. Ось так, все робиться дуже просто. Ось сюди закидається отак. Потім зав'язуємо ось такого вузла. Отако. Ой, ой, щось задушився. Кажіть: чари-бари, чари-бри, швидше.
Оп! І все рівно пролітає хустинка. Ось так от. Сподобався вам фокус? Для того, щоб зробити фокус, все робиться дуже-дуже просто. Береться хустинка, так? Лівою рукою береться за правий кінець шарфа, правою рукою за лівий кінець шарфа. Ось сюди пропускаємо і закидаємо ось так. Тоді нам залишається тільки сіпнути. Тримай руками міцно. Тримай. Кажемо чарівні слова. Чари, бари, чари, бри. І сильно дергаємо, і хустинка злітає з вас. Ось так просто і легко робиться фокус. Якщо ви встигли запам'ятати або записати, ви вже фактично фокусник. Розказую ще раз секрет фокусу. Ще раз розказую секрет фокусу. Хто не запам'ятав? Останній раз розказую. Лівою рукою беремо за правий кінець шарфіка. Правою рукою беремо за лівий кінець шарфіка. Закидаємо ось так, затягуємо. Тоді тримаємо ось тут і кажемо чарівні слова. Чари, бари, чари, бри. А тоді сильно смикаємо вперед. Ось так от. А чому тут мають звучати оплески для нашого фокусника? Чари, бари, чари, бри.
До зустрічі, невгамовні дослідники!
Па-па!
До речі, у мене є заперечення на рахунок того, що глядачі стали ближче до екранів.
Та я й сама знаю, що це шкідливо для нашого зору.
Отож бо воно, за хижим птахам, орлам, яструбам і грифам пощастило мати найгостріший зір, у вісім разів кращий за людський.
А нам свій треба берегти, бо завдяки зору ми пізнаємо світ у всій красі. Гарних вам та яскравих вихідних! Все, цукерки можна їсти.
Я собі візьму отаку. Чотири.